У мене немає грошей на навчання. Що робити? Чую я дуже часто від своїх майстрів, які заходять на розбор. І сьогодні хочемо поспілкуватися, так де ж взяти гроші і чи треба їх взагалі десь брати, чи треба їх шукати, чи треба їх інвестувати в себе. І так, мене звати Тетяна Голікова, я засновниця мережі центрів подології в місті Київ, в місті Запоріжжя. І сьогодні хочу допомогти вам трошечки розібратися з цією ситуацією. А розкажу вам таку приклад розбору, да, чергового, коли заходить майстер і каже: я так хочу, я вже вигоріла, я розумію, я живу життям клієнта, я не бачу дітей, я не можу поїхати там до сина за кордон, я е, не можу просто прокинутися зранку тоді, коли я хочу. Я, як Супер Маріо, збираю постійно кубики. Е, як це виглядає? Це коли ви сьогодні назначили собі вихідний, вам пише клієнт, каже, прийми мене. І ви такі, ну, блін, іначе як і, і відпочити збиралися. Ну, ну це ж гроші, оренду завтра закривати, комуналочку треба платити. Ну, ладно, схожу. І так кожен день схожу, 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 пішла, пішла, прийшла. І виходить, що ми живемо життя клієнта, а не свої. Ми звільнилися з найму, думаючи, що ми щас Бога за пазуху хватили. Нарешті все, Добі свободен, щас можна нарешті в кабінеті, що хочу, то ворочу, а по факту ви просто пішли в найм до вашого клієнта. От і все. І у вас немає чіткого розуміння, внутрішнього, чіткого такого прийнятого рішення сказати ні клієнту і обрати себе. Кожен раз, коли клієнт хоче записатися до вас, ви обираєте клієнта, а не себе. Втомилися, захворіли, температура, хочете відпустку, ви завжди обираєте клієнта. І саме коли ви заходите на розбор, ви мені це все розказуєте. Я сама була майстром, і я чудово розумію ваші болі, я чудово розумію, про що йдеться мова. І от е, саме ви заходите, ви е, розповідаєте, як це складно, як ви втомилися. Ми розкладаємо там, от там, наприклад, зараз ти маєш це, дохід у тебе такий, оберт такий, скільки то клієнтів там ти маєш. Хорошо, що ти хочеш? Я хочу це, це, це. Я, як знаєте, як Дід Мороз, сажу внучку на колінця, кажу, розказуй, що ти хочеш. От якби я була дійсно якимсь магічним героєм, яка може виконувати всі бажання, що б ти хотіла? І коли людина починає через півроку, що хоче, і я бачу, що це на тисячу відсотків це можна реалізувати. Ну це просто, це отак, ну це отак. Ну трошечки напрягтися, трошечки вкласти своє бажання, вкласти свої там сили, вкласти трошки напряг... ну трошечки напрягтися, там десь повчитися. І все, ти можеш мати це, що ти хочеш. І коли ти називаєш там суму навчання, а вона у мене з кожним разом зростає, тому що я теж не хочу працювати там, витрачати свій час за е, маленькі гроші. Да? Я теж ціную свій час, і для мене він найцінніший, що у мене зараз є. І коли ти називаєш суму, людина каже, ой, у мене нема грошей. Часто я чую це на розборах. У мене зараз нема грошей, ну я піду відкладу, і на наступний раз до вас прийду. А, так от, я хочу саме звернутися до тих майстрів, які постійно економлять на е, власних інвестиціях в своє мислення, в свої знання і в інструменти, які дійсно зроблять вас забезпеченими фінансово, які зроблять вас вільними від вашого клієнта, які зроблять вільними вас від чоловіка-аб'юзера, можливо, який у вас є в сім'ї. Да? Я не знаю ваші бажання, але вони обов'язково повинні бути. Тому що якщо ви не мрієте, у вас немає великих цілей і найбільша ціль – це люстра на кухні, то, звісно, далеко ви, ви не зайдете. Але якщо для вас ціль бути вільною, цінувати свій час, проводити його з друзями, проводити його з сім'єю, проводити його в подорожах, в літаках, проводити його навіть вдома, просто вам хочеться елементарно подивитися сьогодні телевізор, вкрити, вкритися ковдрою, осінь, взяти там, я не знаю, наварити собі какао і просто дивитися з дитиною цілий день мультики, а ви не можете собі цього дозволити, того що у вас купа клієнтів, які хочуть до вас саме сьогодні, саме сьогодні на десять або саме завтра на вісімнадцяту. І ви прокидаєтеся, встаєте і йдете покорно до них. Коли вам кажеш, що я вам на навчанні можу дати це, тому що я сама, я не знаходжусь на центрах, у мене є керуюча в Запоріжжі, у мене зараз є керуюча в Києві. Я відкриваю центри, знаходжусь в них один раз, максимум раз в три місяці приїжджаю. Я, мій бізнес в Запоріжжі, я живу в Києві вже четвертий рік. Ну, якщо у мене це вийшло, значить, я ж можу навчити, значить, я чогось знаю, значить, я ж можу передати. І коли ти людині кажеш, що це просто, просто загибаєш пальці, що їй треба робити, людина каже, у мене немає на навчання. І от дивіться, у вас завжди є, просто подумайте, у, у нас, у вас завжди є гроші на все, тільки не на інвестиції. Ми можемо дозволити собі купити сукню, яку ми жодного разу не вдягнемо. Ми можемо дозволити собі кожні вихідні зустрічатися з друзями і витрачати на столи нормально гроші. Ми можемо дозволити собі е, купити кусачки німецькі якісь за, там, за не одну сотню євро. Ми можемо дозволити собі купити апарат в кредит за три тисячі євро або не в кредит. Ми можемо дозволити собі купити дороге крісло, але те, що дійсно почне помножить ваш прибуток в ікс два уже через півроку, а то й в ікс три, що може помножити в ікс п'ятнадцять, як мій прибуток, за чотири роки, ви навіть не розглядаєте. Тобто там у вас можливості, туди грошей у вас немає. І ви не, не розумієте, якщо у вас немає цільового наміру помножити свій прибуток, то ви його не помножите. Якщо ви їдете на чергову конференцію і думаєте, що ви після неї будете заробляти більше, ні. Ви просто на конференції почуєте інформацію, яка допоможе там швидше допомогти вашому клієнту. Але це не значить, що це суттєво змінить ваш прибуток. І у вас кожен день як день сурка. Ви сьогодні заробили свої там шість-п'ять тисяч, завтра заробите, зараз сезон закінчиться, трошки менше. Ви знаєте, скільки ви будете заробляти кожне літо, скільки ви будете заробляти наступне літо, наступну весну, наступну осінь. У вас просто нічого у вашому житті не змінюється, крім вашого клієнта і його проблеми. І от саме, якщо ви будете економити на інвестиціях в свої знання, ви не просто не заробляєте, ви просто ви, ви втрачаєте.
Порахуйте, скільки коштує вартість вашої бездіяльності. Коли ви нічого не робите, не йдете вчитися, скільки коштує те, що ви просто зливаєте свій час, скільки ви недозаробляєте кожен день, скільки б у вас могло працювати вже майстрів, скільки б клієнтів могли приходити в ваш заклад, скільки ви провели б вільного часу в своїх інших справах, ви можете піти, відкрити школу подології, ви можете навчати людей, передавати їм своє вміння, навчилися робити класну мозоль, ви бачите результати, ви бачите, допомагаєте людям, значить, ви можете допомогти і іншим майстрам, хто не вміє, не розбирається в цих мозолях, як з ними працювати. Ви можете займатися іншими джерелами надходження, ви можете жити своє вільне життя. Ні, ви сидите з вашим клієнтом, ви економите гроші на навчанні і думаєте, що хай війна закінчиться і точно почну масштабуватися. Така вішенка на торті. Але, дівчата, коли у вас немає грошей на навчання, це означає, що їх у вас і не буде. І через рік, і через два. Якраз якщо у вас сьогодні немає грошей на навчання, то вам треба бігти на це навчання, тому що там вас навчать, як заробити в три ікса, в чотири більше. І у вас завжди будуть гроші для того, щоб далі вкладати в свою голову. Я завжди кажу, що я в дві тисячі двадцять четвертому році вклала вісім тисяч євро тільки в своє мислення. Я не вкладала в те, як стати керівником. Я вкладаюся в те, як бути тим керівником, як мислити, як той керівник, щоб притягувати до себе адміністраторів, майстрів, щоб менше звільнялося, як бути тою людиною, тим керівником, яким як на маяк будуть злітатися кораблі, а не як утримувати, бігти за кожним, шукати їх в кожній щілині. То я вісім тисяч євро вклала в свої мислення для того, щоб е, вчитися бути тим керівником. І я буду ще довго не вчитися, я теж допускаю якісь свої помилки, але я вчуся і я йду вперед, і вам рекомендую не зупинятися, і не нічого не боятися, і не економити. Правильно розставляйте пріоритети своїх витрат. І тоді, і тоді все буде супер. Якщо ти хочеш більше, якщо ти хочеш а, масштабуватися, якщо ти зна- не знаєш, як знайти майстра, ти можеш завжди приходити до мене на безкоштовний розбір. Також підписуватися на мій YouTube канал, тому що тут кожен тиждень я буду виставляти дуже корисні відео, які будуть допомагати тобі масштабуватися, будуть допомагати тобі розвиватися набагато легше. І головне, що я знаю, що в мене класно виходить, от мотивацію сто відсотків, такий волшебний пендюль ти точно тут отримуєш. Якщо тобі його не вистачає, то це точно на цю сторінку і слідкувати за всіми новими відео, які я буду виставляти.